Всім привіт! Покажу вам зараз посилочку, яка до нас приїхала. Це ми замовили вино по інтернету, скажімо так, з Tik Tok. Вино приїхало нам з Бессарабії. Зараз відкрию, покажу, продегустую і поділюся з вами враженнями. Замовили на свій смак, так що зараз будемо пробувати. І чекайте. Очі догори ногами. Хоп. І та-дам! З таким краником. Так, витягати подушку не потрібно було. Тут є одразу місце під краник. Зараз ми встановимо і покажемо. Все, ми вже все встановили. Так буде зручніше і розлити по бутилках. Така подушечка вина нам обійшлася в 600 гривень, плюс доставка ще 130 гривень. До речі, вино з полуничним смаком. І так, спробували ми вино. Вино смачне, ароматне, ніжне. Скажу так, в загальному покупкою задоволені.